Всім привіт! Саме зараз на рівні ЄС розглядаються кроки для стимулювання добровільного повернення біженців з України додому. Ведеться певна підготовча робота та генеруються процедури, які повинні стимулювати таке повернення. І тут слід враховувати, що рішення про повернення українці мають приймати добровільно, а умови для повернення повинні бути безпечними. Бо саме на це наголошує Європейський Союз та міжнародні партнери, водночас, правда, готуючи фінансові та політичні ініціативи на підтримку тих, хто все ж таки прагне повернутися в Україну. Тому у цьому випуску я зроблю для вас огляд чинних програм і запланованих заходів у 2025 році, спрямованих на заохочення повернення українців до України, з деталями про фінансування, умови та строки дії. Для тих, хто вперше зі мною, інформую, що в мене на каналі вже є доволі багато випусків, націлених перш за все на тих, хто прагне залишитись в Німеччині. У більшості з них я ділюсь з вами інформацією, яка повинна полегшити вашу інтеграцію в цій країні. Але за офіційною статистикою доволі велика доля українців прагне повернутися. За даними опитування ООН, понад 60% українських біженців у Європі сподіваються зрештою повернутися додому за сприятливих умов. Також і ваші коментарі до моїх відео вказують на бажання багатьох повернутися до України. Тому саме з цих причин я і вирішив присвятити цей окремий випуск темі повернення для тих, хто вже майже остаточно визначився з цим рішенням. А поки не почали, нагадую вам про можливість підписатись на мій канал. Таким чином ви зможете отримувати своєчасно релевантну та важливу інформацію, а також не забудьте підтримати це відео вподобайку, якщо воно вам сподобається. Від мене подяка за вашу активність. Починаємо. Слід, мабуть, з самого початку звернути вашу увагу на один дійсно корисний ресурс, який, на мій погляд, варто знати кожному українцеві за кордоном. Річ іде про платформу «Україна – це дім», створену управлінням Верховного комісара ООН у справах біженців. Цей цифровий інструмент був запущений ще у 2024 році і, повірте, не даремно. Платформа – це не просто сайт, а повноцінний інформаційний хаб, покликаний допомогти вам прийняти виважене і обґрунтоване рішення в різних ситуаціях, в тому числі і при поверненні в Україну, як на короткостроковий, так і на довгостроковий період. Але не тільки. Платформа надає актуальну, об'єктивну та перевірену інформацію про умови повернення, права та можливості у вашій країні тимчасового перебування, а також практичні відповіді на запитання, які найчастіше турбують українців у Європі. Зручно, що інформація на сайті адаптована для кожної конкретної країни, де ви могли отримати тимчасовий захист, тож не потрібно шукати десятки різних джерел, ви просто обираєте свою країну і отримуєте чіткі відповіді з урахуванням локальних умов і законодавства саме цієї країни.
Особисто я щиро рекомендую вам ознайомитися з цією платформою, навіть якщо ви поки що не плануєте повернення. Це не реклама, друзі, ніхто мені за це не платив. Я сам користуюся цією платформою як при підготовці деяких випусків, так і для відповідей на ваші запитання у коментарях під моїми відео. Тож посилання на платформу ви зараз бачите на екрані та знайдете в описі до цього відео. Мені здається, що такий ресурс вартий вашої уваги. Ну, а ми рухаємось далі. Євросоюз планує інтегрувати питання повернення українців в програму відновлення української економіки. Зокрема, у межах нового інструменту допомоги Ukraine Facility, який розрахований на 50 мільярдів євро, оголошено спеціальний конкурс проєктів на підтримку малого бізнесу в Україні. Він передбачає приблизно 1,6 мільярди євро у вигляді гарантій і грантів. Причому серед пріоритетних бенефіціарів прямо названо ветеранів, внутрішньо переміщених осіб та біженців, що повертаються в Україну. Це означає, що ЄС стимулює позитивні умови для повернення, допомагаючи українцям відкрити чи відновити бізнес на батьківщині. Так само ще восени 2023 року ООН запустила новий фонд відновлення українських громад для інвестицій у житло, енергетику та соціальну інфраструктуру. Данія стала першим донором цього фонду, закликавши інших наслідувати приклад. За словами міністра розвитку Данії Дана Йоргенсена, мета – створити умови, щоб люди, які постраждали від війни, могли відбудувати своє життя вдома. Ці інвестиції мають полегшити повернення українських сімей у рідні громади, коли безпекова ситуація дозволить. Деякі країни Європи, що прихистили найбільше українців, почали розробляти національні плани, як підтримати їхнє повернення, щойно війна завершиться або ситуація в Україні стабілізується. І тут слід, друзі, почати саме з Швеції, і зараз ви зрозумієте чому. У соцмережах і деяких ЗМІ ще з кінця 2024 року почала поширюватись інформація про те, що Швеція готова виплачувати українським біженцям понад 30 тисяч євро за добровільне повернення до України. Насправді це неправдива інформація, тобто чистий фейк. У Швеції є програма добровільного повернення для іноземних громадян з дозволом на проживання. За нею сьогодні виплачують 10 тисяч шведських крон, це приблизно 900 євро на дорослого, 5 тисяч крон на дитину, і родина може отримати також до 40 тисяч крон. Але диму без вогню не буває. Швеція планує з 1 січня 2026 року запровадити програму добровільного повернення мігрантів на батьківщину з одноразовою виплатою до 350 тисяч шведських крон, це приблизно 32 тисячі євро на особу. Однак ця програма не поширюється на українських біженців, які перебувають у Швеції під тимчасовим захистом, так як українці перебувають в країні згідно з директивою Євросоюзу 2001/55 ЄС. На офіційному сайті Міграційної служби Швеції чітко зазначено, особи з посвідкою на тимчасовий захист із України не можуть отримувати ці виплати. Іншими словами, Навіть якщо виплату збільшать, вона не поширюватиметься на тих, хто приїхав за директивою про тимчасовий захист. Більше того, уряд Швеції навпаки полегшує інтеграцію українців. Наприклад, у 2024 році шведська влада повідомила про спрощення оформлення посвідки та персонального номера для біженців з України, розширення соціальних виплат і доступу до медичного обслуговування. Тому будь-які заяви про те, що нібито Швеція прагне позбутися українців за гроші, безпідставні. Нідерланди одним з перших офіційно оголосили про свою стратегію повернення українців. У січні 2025 року уряд Нідерландів підтвердив, що докладе зусиль, аби переміщені особи могли повернутися в Україну. Щойно це буде безпечно. Кабінет міністрів Нідерландів схвалив розробку добровільної програми повернення, яку планують запустити ближче до закінчення дії тимчасового захисту у 2026 році. Ця програма передбачає організоване асистоване повернення українців додому якнайшвидше. Важлива умова: перед виїздом учасник має відкликати свій запит на притулок у Нідерландах, якщо він дійсно такий запит робив. Одночасно Гаага готує і національний резервний план на випадок, якщо частина українців не зможе повернутися одразу. Цей план покликаний забезпечити їхню подальшу інтеграцію, самозайнятість і поступове переведення з статусу тимчасового захисту на інші правові підстави проживання. Польща, яка прийняла близько мільйона українських біженців, заклала принципи майбутнього повернення українців у свою нову міграційну стратегію на 2025-2030 роки. Документ під назвою «Відновити контроль, гарантувати безпеку», ухвалений урядом у жовтні 2024-го, серед іншого передбачає створення національної програми повернення мігрантів. Ця програма матиме дві складові – добровільну, тобто стимули та допомога для тих, хто сам бажає виїхати, і примусову депортація тих іноземців, чия присутність буде визнана невиправданою або небажаною. Уряд прямо вказує, що реалізувати повернення планує за підтримки агентства ЄС, зокрема Frontex, а також шляхом укладання довгострокових угод про реадмісію з країнами походження мігрантів. Хоча українці у стратегії не названо окремо, експерти відзначають, що після закінчення війни саме їх масове повернення стане ключовим викликом для Польщі. Тому Варшава вже зараз сигналізує, довготривале перебування значної кількості біженців не розглядається як постійне рішення. І держава готуватиме механізми для організованого їх виїзду на батьківщину, коли обставини дозволять це зробити. Інші країни Центральної Європи також починають планувати наступні кроки. Чехія, яка прийняла найбільше українців на душу населення, заявляє про необхідність спільної політики ЄС щодо їхнього статусу після 2026 року.
Прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала наголосив, що не можна чекати до останньої хвилини. В червні 2025 року міністри внутрішніх справ ЄС обговорять спільну позицію, що робити після завершення тимчасового статусу. Хоч Чехія більше зосереджена на інтеграції, понад 160 тисяч працевлаштованих українців вже на зараз. Тамтешній уряд паралельно посилює вимоги до тих, хто захоче залишитися надовше. У 2025 році Прага запровадила новий вид довгострокового дозволу на проживання для українців, але отримати його можуть лише ті, хто має високий рівень доходу і не залежить від соціальних виплат. Цей крок покликаний мотивувати біженців до економічної самостійності. Втім, правозахисники зауважують, що багато українців не зможуть виконати такі критерії. А це значить, що після закінчення тимчасового захисту їм доведеться або шукати інші шляхи легалізації, або повертатися додому. Німеччина, яка прихистила найбільше українців, офіційно не оголошувала програм повернення, натомість зосереджена на інтеграційних заходах. З квітня 2025 року Берлін навіть посилив соціальні вимоги, новоприбулі українці більше не отримують повний базовий дохід – Бюргергельд, а їх переведено на скромніші виплати за законом про біженців. І все ж таки між Україною і Німеччиною існує пілотний проєкт, який стартував на початку 2025 року. Він націлений на повернення українських фахівців для роботи в оборонній промисловості України. Наразі відсутня інформація стосовно того, наскільки цей проєкт успішний і які механізми повернення в ньому задіяні. Тому більше сказати нічого. Якщо хтось збирається бути або вже є учасником цього проєкту, напишіть, будь ласка, в коментарях, що і як. Фактично, у 2025 році формується двовекторна стратегія, і повністю вона буде сформована, скоріш за все, вже в осінній період. З одного боку, ЄС та держави-члени продовжать захист і підтримку українців у Європі, а з іншого боку ведеться підготовча робота для майбутнього повернення. Ухвалюються певні політичні рішення, закладаються бюджети, створюються інституції та фонди під відбудову України, які дадуть роботу і житло тим, хто вирішить їхати додому. Тож, як бачите, конкретних програм, стимулюючих повернення, не так вже й багато на сьогодні. Усі ці програми від нідерландської організованої репатріації до польської стратегії повернень, від грантових ініціатив ЄС до українських хабів єдності мають на меті забезпечити добровільне і успішне повернення українських біженців на батьківщину. Знову ж таки, коли настане сприятливий для цього час. Важливо, що міжнародна спільнота усвідомлює, ключовими умовами для цього є перемога України, безпека та економічне відновлення. Тому сьогоднішні інвестиції в українську оборону, інфраструктуру та громади – це інвестиції в те, щоб мільйони українців змогли якнайшвидше сказати додому з відчуттям перспективи.
Ми з вами, друзі, також докладаємо свої зусилля для перемоги. І тут я хочу наголосити, що, дякуючи в тому числі і вам, ми зібрали кошти на автівку для мобільної вогневої бригади 15-го окремого полку військово-морських сил України. І не просто зібрали, а вже відправили її прямо адресату. Ось пару фото зараз моменту передачі автівки в Києві, і це тільки для затравки. Я очікую вже найближчими днями відео безпосередньо з бригади, де наша автівка проходить службу, і обов'язково покажу його в одному з наступних випусків. А поки що величезна подяка вам від нашої команди волонтерів об'єднання «Ми тут» і персонально від мене. Тільки за цей рік, дякуючи вашій підтримці, ми вже відправили до України 7 автівок. І зараз безпосередньо готуються і оснащуються ще деякі дуже цікаві екземпляри медицинських авто. Тому ваша підтримка потрібна завжди. Сприйміть це як анонс. Вже в найближчих випусках я знову буду просити вас про допомогу. Ще раз дякую. У мене на цьому все. Підписуйтесь на мій канал, щоб надалі отримувати важливу та аналітичну інформацію. Підтримайте це відео вподобайкою, якщо воно вам сподобалось. Для мене важливо відчувати вашу підтримку. До зустрічі в наступних випусках. Всім пока!